Ракові клітини ховаються одна в одній, щоб уникнути імунотерапії. Вчені виявили, що ракові клітини можуть ховатися від імунної системи, утворюючи структури клітина в клітині, які не тільки приховують ракові клітини, але й створюють захисну оболонку навколо них. Це підвищує їхню стійкість до імунних відповідей та лікування раку. Клітини вбивці Т відповідають за імунну відповідь на пухлини, але ракові клітини природно добре уникають виявлення і можуть мутувати, щоб ухилятися від імунної системи. Ховаючись одна в одній, ракові клітини стають похованими під багатьма шарами клітинної мембрани, що може бути непроникним для імунних клітин і робить лікування неефективним, особливо якщо ракові клітини виходять з укриття після завершення лікування. Ракові клітини починають ховатися одна в одній, як тільки виявляють певні сигнали, що виділяються клітинами-вбивцями Т. Коли вчені блокували ці сигнали, ракові клітини переставали ховатися одна в одній, що робило імунотерапію більш ефективною. Це відкриття може спрямувати майбутні дослідження, призведе до нових методів лікування раку або підходів для покращення методів лікування.